Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас. Нам є що захищати, нам є що берегти. Дніпро, Донбас, Карпати, простори золоті. Нам є що боронити, як прийде грізний час. Ми України діти, вона одна у нас.
Ми України діти, вона одна у нас.
Заглянули в ход, приняли вправо. Вправо примите второй ход.
Рота, рівняйсь! Струнко! Рівняння до середини! Товариші полковник, особовий склад 8-ї роти. Для прийняття урочистої присяги ліцеїста вишикований. Командир роти майор Смирнов.
Здравствуйте, товарищи лицеисты! Бажаю здоров'я, товариш полковник! Вільно!
Вільно!
Ліцей! Рівняйсь! Струнко! Рівняння ліворуч!
Руш!
Вільно!
До привітального слова запрошується начальник навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна Заступник начальника Київського військового ліцею полковник Потєхін Петро Геннадійович.
Дорогі ліцеїсти, вітаю вас з цим урочистим святом Покровою. Сприйняття вами клятви ліцеїсти – це почесне випробування для вас. З цього моменту ви вважаєтесь дійсними козаками, гражданами України, які готуються стати майбутніми офіцерами. От щирого серця вітаю вас всім знаменним святом. Святом вас!
Урочистий мітинг, присвячений клятві ліцеїста, оголошується відкритим.
До привітального слова запрошується представник української організації Всеукраїнська спілка ветеранів Афганістану Козаченко Сергій Іванович.
Шановні ліцеїсти, шановний професорсько-викладацький склад, шановні гості, рідні батьки, вітаємо вас з святом українського козацтва, святом захисника України. Українська спілка ветеранів Афганістану надіється, що основні хлопці, які тут стоять, продовжать наші традиції захисту нашої батьківщини, неньки України. І на закінчення, не буду затягувати це питання, перший заступник голови Української спілки ветеранів Афганістану Передрій Валерій Іванович для 8-ї роти хоче вручити ноутбук для того, щоб ви заносили туди всю інформаційну базу.
Дякуємо, козаки. Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
До вашої уваги вірші у виконанні ліцеїстів 8-ї роти Тремтячого Богдана та Сидоренка Дмитра.
Ми даємо обітницю мамі і тату, і Всевишньому нашому Богу. Ми завжди любитимемо нашу хату, і землю, і небо, дитинство дороги, і мову Шевченка, і віру Христову, і вербу над ставом врочисто даєм.
Складаємо обітницю нині в країні, що будемо щиро її ми любить, що силу всю, розум і вміння ми завжди готові для неї зложити. Очистим джерела, насадим лісів, вшануєм могили, загоїм руїни, складаємо обітницю людям усім, складаємо обітницю всій Україні.
Ліцей, рівняйсь, струнко, командиру 8-ї роти до клятви ліцеїста приступити.
Ліцеїст Бердиш. До мене. Ліцеїст Хорошкін.
Є. Слухаю. Ваше шанування, ліцеїст Хорошкін для прийняття урочистого клятви ліцеїста прибув.
Складай клятву ліцеїста, приступи.
У цей пам'ятний день, вступаючи до лав Київського військового ліцею імені Івана Богуна, я, ліцеїст Хорошкін Вадим В'ячеславович, клянусь, що буду гідним радної слави інших пращурів, завжди високо нести почесне звання військового ліцеїста, впроваджувати славні армійські традиції, ніде і ніколи не збігати честь іншого рідного ліцею. Я клянусь відповідально та свідомо виконувати обов'язки ліцеїста, готувати себе до військової служби як офіцер Збройних сил України. Я урочисто клянусь бути вірним девізу військових сил ліцеїста. Держава, честь, відвага. Ніколи його не зраджу. Клянусь.
Точка.
Служу українському народу.
Так, до строю. Рівняйсь! Струнко! Рівняння праворуч! Товариш майор, четвертий взвод присягу склав.
Рота струнко, рівняння до середини. Товариш полковник, особовий склад 8-ї роти урочисту клятву ліцеїста прийняв. Командир 8-ї роти ліцеїстів майор Смірнов.
Вільно, стати до строю.
Вільно!
Ліцей, вставай! Рівняйсь! Струнко! Вільно! Вітаю вас з прийняттям клятви ліцеїста.
До привітального слова запрошується народний депутат України Богдан Руслан Дмитрович.
Дорогі батьки, вчителі, ліцеїсти, хвилююча мить. Колись багато років тому я так само стояв і приймав присягу. Тільки тоді не було училища Богуна, а було одне Суворовське училище. Був величезний конкурс, 17 чоловік на місце. Дуже важко було потрапити. Сьогодні велике свято, День Пресвятої Богородиці, козацтва, День козацтва, День захисника України, вітчизни, батьківщини. Я вас всіх вітаю з цим святом. І для мене велика честь зачитати привітання від справжнього козака і лідера нації, ліцеїстам та викладачам Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Сердечно вітаю усіх вас з державним святом, Днем захисника України, який відзначається одночасно з Днем українського козацтва та Днем Української повстанської армії. Потрійне співпадіння цих святкових дат здається неймовірне, але воно є не випадковим, адже багато поколінь українських воїнів протягом століть боронили нашу батьківщину, виборювали її незалежність. Ви знаєте, що сьогодні нащадки тих героїв так само самовіддано протистоять ворогу і захищають кордони рідної держави. Дорогі юні захисники України, саме завдяки вам, вашим наставникам, усім українським військовим наш народ користується привілеєм мати незалежність, державність та свободу. Це неймовірна Цінність, яку ми маємо відстояти нині та у майбутньому. Тож бажаю вам гарно вчитися, здобувати успіхи у спорті, гідно продовжувати славні традиції ліцею, що носять ім'я видатного сина України, козацького полковника Івана Богуна. Переконана, що кожен із вас буде гідно служити Україні. Хочу сердечно подякувати вашим батькам, які виховували вас справжніми патріотами, а також чудовому офіцерському та педагогічному колективу ліцею, який ділиться з вами безцінними науковими знаннями, військовим мистецтвом та вмінням перемагати. Я бажаю вам тільки успіхів і перемог. Честь і слава захисникам України! Слава Україні! Юлія Володимирівна Тимошенко. Це справжній лідер нації. Дякую вам.
Навчально-оздоровчого комплексу Київського військового ліцею імені Івана Богуна Петєхін Петро Геннадійович.
Для мене це велика честь приймати у вас присягу ліцеїста. Вчора, коли йшов дощ, ми тут вишукувались, не дивлячись ні на що, ми готувались. Якщо у нас щось не зовсім гарно вийшло, вибачте нас, але ми дійсно готувалися. Дорогу ціну ми заплатили за це, щоб наші діти могли навчатись. Багато хто загинув на цій необ'явленій війні, отці, браття. Тому це для мене і для всього нашого ліцею велика честь. Коли вчора ми тут построїлись під дощем, один ліцеїст стояв без берета. Вроді порушення форми одягу. Але він виконав наказ, став своєчасно в строй і знаходився тут до кінця. Я був вражений цією людиною, цією повагою саме до цього колективу, який вишикувався тут під дощем. Я прийшов додому, розказав це своїй дружині, і ми довго спілкувалися, розсуждали, вірно, невірно. Ми уходимо від цієї саме події, куди дівся берет, це інша справа. Я хочу сказати, що тут стоять настоящі мужчини. Я хочу подарувати цей берет. Мені його подарували морські піхотинці багато років тому. Он зберігався в моїй колекції, але я вважаю, хай він ще послужить нашій державі, хай послужить нашій батьківщині. Ліцеїст Колесник, до мене.
Я слухаю.
Носи цей берет. Знімай. Це дай чужий. Молодець. Я думаю, ви також побачили своїх дітей, які вони стали мужні. Хочу подякувати всім, хто приймав в цьому участь, щоб ми стояли саме сьогодні і приймали цю присягу. Багато батьків, друзів відкликнулись на наше прохання і принесли свій внесок в цю подію. Всім за це дякую. Дякую вас. Ще раз вітаю вас з цією клятвою. Вітаю вас.
Привітальне слово надається представнику батьківського комітету Столяру Валерію Миколайовичу.
Сьогодні відбулося свято вірності, мужності та єдності. Наші діти дали клятву на вірність вітчизни, зробили свій вибір нелегкому і нелегкий шлях. Це шлях, завдяки якому, я впевнений, хлопця виховує справжнього чоловіка і гідного носити звання захисника вітчизни. Ну, слід зауважити, що Покрова Пресвятої Богородиці ще здавна вважалася покровителькою українського козацтва. І за легендою, саме Свята Богородиця накрила покривалом, тим самим зберегла життя війську, яке стояло на захисті наших. Наші діти завжди будуть покриті Божою ласкою. Всіх хочу привітати з святом, побажати всього найкращого, досягнення мрій і слава Україні!
До вашої уваги вірш «Моя Україна» у виконанні Хруленко Катерини, учениці Боярської п'ятої школи.
Знаєте, я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну. В моїй Україні ніхто не стріляє, ніхто не калічить, ніхто не вбиває. В моїй Україні ніхто не воює. Своє і чуже життя кожен цінує. В моєї країни чудові сусіди запрошують в гості, і я до них їду. Сусіди і самі у нас часто бувають, не брешуть, не крадуть, ніде не блукають. Моєї країни є чесна влада, про неї в народі складають балади. Працює й працює зранку й до ночі, щоб людям відкрито дивитися в очі. Моїй Україні не плюють на підлогу, отримують і надають допомогу. І молодь моя не п'є і не курить, займається спортом, співати так любить. В моїй країні чемні дівчата, а хлопці їх вміють так щиро кохати. Навчаються жити, читають книжки і горді від того наші батьки. Моєї країни немає кордонів. І море, і сонце, Дніпро терикони, Карпати зимою в засніжених шапках. Моя Україна, люблю вас. Зі святом!
Дякуємо за щирі слова, за щирі привітання. Шановні батьки та наші ліцеїсти.
Слово клянусь. Кожен з вас поклявся захищати батьківщину, домівку, родину, бути справжнім патріотом своєї держави. Ми сьогодні запропонували, вірніше, відродили традицію посвяти козаки, так як ви є майбутнє покоління, справжні захисники України, козачата, традицію посвяти в козаки за допомогою зброї козацької. Перед вами стояла ікона, перед якою ви також поклялися на вірність України. Грала сурма, під яку ваші предки, козаки, йшли в бій на захист своєї держави. Тому пам'ятайте, що клятва ліцеїста – це клятва українському народові, батьківщині, державі і своїй родині. Слава Україні!
Рівняйсь! Струнко до урочистого маршу! Право! Руч! Крокам! Руш!